Псалом 18. Господній закон досконалий, він зміцнює душу. Свідчення Господа певне, воно недосвідченого умудряє. Справедливі Господні накази, бо серце вони заселяють. Заповідь Господа чиста, вона очі просвітляє. Страх Господа чистий, він навіки стоїть. Присуди Господа, правда, вони справедливі всі разом. Дорожчі вони понад золото і понад безліч щирого золота, і солодші за мед, за сік щільниковий, і раб твій у них бережкий, а в дотриманні їх нагорода велика.